Ретроспективна виставка малярства Петра Григорійчука, влаштована у Національному музеї імені Андрея Шептицького у Львові, була присвячена століттю від дня народження художника. Вона представила найвагоміші аспекти багатогранної творчості живописця. На відкритті зібрались друзі, родина художника, мистецтвознавці, працівники музеїв нашого міста, в яких зберігаються роботи майстра. У творчості митця найрізноманітніші уподобання – пейзажі, портретний живопис, натюрморти, сюжетно-тематичні композиції. Вирізняється Петро Григорійчук і пошуком різних виражальних засобів у малярстві. Експозиція представила ретроспективу творчої праці Петра Григорійчука, що охоплює майже півстоліття творчої діяльності. Виступи на відкритті стали своєрідним аналізом дослідників творчої діяльності митця. За твердженням упорядника експозиції, завідувача відділом сучасного мистецтва музею, пропонована увазі глядача виставка була покликана вшанувати пам'ять живописця, чий внесок у розбудову національної культури і мистецтва заслуговує належного визнання і промоції.
Шановні пані і панове, 11 жовтня цього року видатному українському художнику Петру Григорійчуку виповнилося 100 років. Вже понад 20 років пройшло від відходу його, але пам'ять про нього лишається. Художник, митець має здатність залишити по собі свою спадщину. Спадщина, яка лишається назавжди, надовго, на десятки, сотні років.
В музеях, в приватних збірках. І роботи говорять за ту людину, яка лишила той спадок. Треба мати дар Божий, щоб той спадок лишити. Петро Григорійчук його мав.
Ми залучили до експонування на ній твори з нашої колекції, а також приватних колекцій Львова. Говорячи про Петра Григорійчука, слід згадати його довгий тернистий шлях і такі складні творчі та мистецькі метаморфози і становлення його як художника. Він згодом після війни оселився у Львові і занурився в мистецьке середовище нашого міста і почав реалізовувати себе як художника.
Доньки художника доклали багато зусиль, щоб представити творчу спадщину батька Петра Григорійчука.
Він дуже любив Україну, дуже любив свою родину. В нього їх було шестеро, троє братів і троє сестер. І він завжди допомагав. Він дуже любив свій край, він любив Гуцульщину.
Народні мотиви рідного краю вплинули на формування творчої особистості митця. Також він дуже любив народну пісню. Окреме місце в експозиції було виділено портретному жанру і, зокрема, автопортретам художника. Митець писав автопортрети протягом усього життя. Ці твори є свідченням його еволюції як людини і живописця. На виставці представлено у кожному залі автопортрет десятиліття автора.
Одна з картин художника зображує усю родину митця, найближчих йому людей. Сімейний портрет передає тепло і затишок родинного дому, без якого автор себе не уявляв. Вітаємо вас з відкриттям виставки. Це надзвичайно важливо. Пам'ять і можливість поділитися цією пам'яттю і цією радістю з іншими людьми і подарувати Львову пам'ять про батька і його творчість. Що ви сьогодні відчуваєте?
Я сьогодні відчуваю таке полегшення і велику радість від того, що настало якесь таке завершення тої всієї підготовки великої, яка була. І зараз я просто відчуваю таку радість від того, що наш тато, напевно, був би дуже тішився з того, що ми це організували.
Наскільки важливо родинне відчуття гармонії і творчості, мистецтва для того, щоб потім продовжувати цю справу в житті?
Ну, ми виростали з сестрою в майстерні батька. Батько був дуже різнобічний. Він колись ще навчаючись в Кракові і Варшаві, приїжджав на село у Видинів додому і організовував театральний гурток і грав на скрипці. І він був дуже активний, дуже життєстверджуючий. І це все ми, ну, майже я півжиття провела в тата в майстерні. І там постійно були розповіді про художників, розповіді про театр, захоплення музикою.
Ви як художник, чому більше надаєте перевагу творчості батька?
Найбільш плодовитими і такими яскравими розквітом творчості це були 60-ті роки і 70-ті, коли тато був щасливий, коли тато одружився досить пізно, маючи 44 роки. І коли тато зустрів нашу маму, то він сказав, що сонечко зійшло. І родина для тата це була дуже важлива. І, власне, це видно тут. Це якраз робота зроблена в 63-му році, коли я вже мала, я з 59-го року з кінця мала вже десь 2 роки, а Зоряна була маленька, неповний рочок мала. І тому ці 60-ті роки найбільш такі радісні розквіт творчості, 60-ті, 70-ті роки.
Бажаємо вам успіху і максимального втілення кожен у своїй справі. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Ранні краєвиди митця виявляють вплив традицій Варшавської школи живопису. У 50-х роках Петро Григорійчук помітно ускладнює структуру композицій пейзажів. А уже з середини 60-х Петро Григорійчук вдався до пошуку нових живописних прийомів, експериментував із колоритом, малярською фактурою. Твори цього періоду відзначаються декоративністю та своєрідною образною поетикою. Львів живе дуже активним мистецьким життям, і відкриття сьогоднішньої виставки – підтвердження того, що є що цінувати, є ті імена, які необхідно повертати.
Ну і Петро Григорійчук один з тих митців, який потребує прискіпливої уваги, бо досі ми його сприймали дещо через призму стереотипних уявлень про мистецький процес 20-30-літньої давності, коли ми пам'ятали і тематичні виставки, і певні ідеологічні кліше. Цей художник, на жаль, не міг себе вповні показати на тамтих експозиціях. І коли зараз знайомитися з тим великим доробком, для мене це було дуже багато відкриттів, які полягали в тому, що попри всі обмеження, попри всі старання, скажімо, загасити індивідуальність, в нього вона зберігалася в робітні, в атмосфері його праці над певними розробками, певними ідеями, повертання до тих молодечих років, коли він студіював в Кракові чи у Варшаві, коли в нього були прекрасні європейської міри педагоги, зокрема Прушковський, видатний маляр, який дуже багато вніс в історію європейського і польського мистецтва. І, скажімо, суто методологічно, як ці ідеї адаптовані були в генерації митців того середнього покоління на той час, бо, скажімо, Сельський трошки старший був, Леопольд Лабицький трошки старший. Григорійчук отримав освіту перед самою Другою світовою війною. Він не зумів вповні охопити от те, що називалося європейським вишколом, але він зумів дати певний імпульс для середовища, такий позитивний і такий дуже виразно артикульований, з акцентом на розуміння кольору, на розуміння проблеми пластики. Ось, і в нього роботи 40-х, 50-х років є дуже і дуже повчальними в тій частині, що ми повинні переглянути цілий ряд установок наших дослідницьких щодо того часу, який нам видається надто темним, надто таким, ну, сірим, нецікавим. Нічого подібного. І в його творчості, і в творчості Шатківського дуже було багато в цьому поколінні тих сильних імпульсів, які давали ту якість живопису як такого.
То індивідуальність митця завжди превалює і веде.
Так. І ця виставка частково привідкриває оці закриті сторінки історії мистецтва і дещо деконструює його ім'я в мистецтві. Ми бачимо інший формат, іншу проблематику, набагато ширшу. І я думаю, що попереду багато відкриттів ще і щодо Петра Григорійчука, і щодо багатьох інших митців.
Найкраще характеризують митця його твори. Вдивіться у ці полотна і відкрийте для себе художника. Спробуйте прочитати його думки, відчути емоції, переживання автора Петра Григорійчука, які і надихнули його на написання цих картин.